Як написати класний текст, такий, який зачепить, який прочитають до кінця і який залишить в голові потенційного клієнта чи вашого підписника особливі думки. Мене звати Юлія Андрусенко, я в минулому тележурналіст, написала я навіть не знаю, яку кількість сценаріїв і текстів. І зараз я займаюся тим, що вже понад п'ять років допомагаю експертам просувати свій персональний бренд в соціальних мережах. І сьогодні будемо говорити про те, як написати класний текст. Спочатку, взагалі, щоб коли ви хочете будь-що написати, неважливо, ви маєте почати з кінця. Що я хочу цим текстом сказати? Яку я хочу, щоб думку в кінці, щоб який висновок зробили мої читачі, підписники, клієнти. Навіщо я це пишу? <laughs> Моя улюблена фраза завжди, я жартую, щоби що, щоб що. Да? От навіщо я це роблю? І коли у вас з'явиться розуміння, для чого ви це робите, тоді можете повертатись на початок. Тоді можете повертатись до початку вашої історії і до початку вашого тексту. І обов'язково задайте ще такі питання. Для кого ви пишете і для чого ви пишете? Да? Для чого це кінець і для кого? Тобто, хто ті люди, до яких ви будете звертатись? Яким чином ще потрібно писати тексти? Завжди нам здається, що текст потрібно написати так, щоб він був дуже розумним, щоб ми в цьому тексті були ну просто як мінімум кандидати наук, а як максимум виглядали як професори. І це дуже велика помилка, тому що текст потрібно писати так, як наче ви говорите. Я завжди говорю експертам, ви пишіть тексти таким чином, щоб їх могла зрозуміти десятирічна дитина. Мені завжди кажуть: Юля, так це ж, це ж примітивно. Дивіться, ну, якщо б ви писали десь в наукову доповідь, в журнал в якийсь, да, тоді так, звісно, ви б там би апелювали термінами, якимись скороченнями, які знають тільки фахівці вашої ніші. Коли ми говоримо про загал і коли ми говоримо про те, що нам потрібно буде залучати нових підписників і нових клієнтів і дати зрозуміти доступно вашу експертність, хто ви, то отут потрібно писати дуже просто і доступно, дуже простою мовою. Завжди, я завжди говорю, пишіть так, як ви говорите. От уявіть собі, що ви лікар, і до вас прийшов пацієнт, який ну, дійсно не розуміється на хворобі або на якихось симптомах, які в нього є. Ви маєте йому доступною мовою пояснити, що з ним відбувається. От пишіть доступною мовою. Ніколи не використовуйте якісь специфічні терміни, якісь специфічні слова, які можуть взяти і людину викинути в Google. Якщо людина, десь читаючи ваш допис, наприклад, вона пішла на якісь зовнішні ресурси шукати, що значить це чи інше слово, вона вже ніколи до вас не повернеться на ваш аккаунт. Ви вже її загубили. Тому навіть якщо ви використовуєте якусь термінологію, обов'язково в дужках дайте пояснення, що це значить. Так само і з абревіатурами. Ніколи не використовуйте якісь невідомі абревіатури, які знають тільки вузька, якесь вузьке коло людей, які в ваших нішах працюють. Да? Ви обов'язково ці всі абревіатури розшифровуйте. Тоді буде зрозуміло. Якписати? Пишіть так, щоб ваші речення не були дуже складними. Тобто складно підрядних три речення і складносурядних разом це не дуже правильно. Пишіть так, щоб в кожному реченні було десь шість-сім слів, не більше. Цьому мене, наприклад, навчили, що коли я працювала на телебаченні в новинах, да, прості слова, невеличкі речення сприймаються людиною набагато легше, навіть коли вона читає, ніж дуже довгі складні речення. Робіть обов'язково, коли ви пишете допис, робіть абзаци. В кожному абзаці не робіть теж величезні ці лонгріди, да, абзаци. Робіть десь по чотири-п'ять речень, це ну, максимум. І е, тоді ваші тексти будуть читабельними, тоді ваші тексти будуть зрозумілими, тоді ваші тексти будуть дуже сприятливими, так, оку читача. І е, тоді ваші тексти сто відсотків будуть читати. Що стосується суті, дивіться, обов'язково думайте про те, що на сьогодні хвилює людину, яка буде читати ваш текст. Тобто, напевно, ви маєте розуміти, що він хоче тут прочитати і побачити в вашому тексті. Навіщо він буде це читати? Можливо, він шукає там якусь пораду, він шукає рішення, він шукає відповідь на своє запитання. Вона має там бути. Тобто, взагалі, по загалям про все, це не зовсім про те, якщо говорити про розвиток персонального бренду. Що для людини важливіше за все на сьогодні, можете таке собі питання поставити, що він хоче дізнатись. І саме найголовніше, коли ви вже написали свій текст, обов'язково подивіться на свій текст з точки зору потенційного читача або клієнта, який зайде, наприклад, на ваш профіль і зараз прочитає ваш допис. Чи все там зрозуміло? Представте собі, що ви нічого не розумієте в цій ніші, або ви шукаєте рішення на якусь проблему. Чи все зрозуміло, що написано в цьому тексті?
Чи є там відповідь на запитання, яка б могла хвилювати вашого потенційного, наприклад, клієнта, да? Чи ви розумієте всі слова, чи вам цікаво і що вас зачепило? От коли ви зможете абстрагуватись, вийти за коло своєї експертності і ніші і подивитись на цей текст, ви обов'язково зрозумієте, наскільки він корисний. І ще одна маленька порада, якою я користуюсь особливо, особисто користуюсь цією порадою. Якщо ви написали текст, ніколи не публікуйте його одразу. Дайте йому полежати трішечки, хоча б декілька годин, а краще добу. Зайдіть, подивіться цей текст наступного дня, сто відсотків вам захочеться щось прибрати лишнє, щось зайве, щось ви будете розуміти, що взагалі воно не потрібно і воно десь губить думку. Або якась з'явилась нова сюжетна лінія, яка відводить від головної думки в вашому тексті. Ви його обов'язково почистите, цей текст, і вже тоді можете його друкувати, видавати і робити допис. Класних, вдалих вам текстів!